Доброго дня, шановні пані і панове. Мені приємно привітати вас сьогодні в стінах Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького на відкритті виставки Вадима Одайника. Митець, який присвятив своє життя Україні, митець, який прожив своє довге творче життя, митець, який лишив по собі великий спадок. Цього року, в липні, виповнилося б сто років від дня народження Вадима Одайника. І сьогодні ми маємо можливість у Львові принаймні ознайомитися з його частиною його творчої спадщини. В Національному музеї у Львові в фондах є твори Вадима Одайника. Вадим Одайник – народний художник України, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Для львів'ян, я думаю, це буде цікаве і корисне те, щоб ознайомитися з цією виставкою. Знаєте, коли вже всі твори стали на своє місце в експозиції, вони десь вертаються до чогось того, чого би дуже хотілося побачити сьогодні, а сьогодні того немає. Це постійні експозиції, на яких би ми могли би побачити твори українських митців. Ця виставка дає ту можливість. Я думаю, що по завершенні війни ми будемо мати можливість ще більше побачити твори тих українських митців. Я хочу зараз запросити до слова заступника голови Львівської військової адміністрації. Пане Іване, прошу.
Дякую. Доброго дня, поважне панство. Митець, який народився в Одесі, а виставку будемо дивитися сьогодні про Карпати. І це дуже класно. Це дуже класно любити Україну від півдня до півночі, від заходу до сходу, в повній її красі. У нас дуже багато достойних людей, які е, живописом, які фарбами та так її відтворюють, що Напевно, краще тільки бачити це вживу. А, я дуже люблю Карпати. Я народився, виріс в Карпатах, і в Карпати кожен художник малює, показує по- по-різному. А, наша країна неперевершена, вона мальовнича, гарна, чудова. І, знаєте, кожну квіточку можна малювати. Мене, мене дочка малює, і кожен день, коли я приходжу з роботи, вона каже: тато, я намалювала черговий малюнок. Тепер вона пішла на скрипку. І я так тішу себе і думаю, боже, як це класно, коли в нас такі діти, в нас такі гени. А це все через те, що в нас така держава. Це через те, що ми з діда-прадіда бережемо і цінуємо, і передаємо наступним поколінням все те, що є найкраще. Е, як казав поважний наш великий, потужний наш е, керівник цього прекрасного закладу, сто років – це вже дуже багато. І дай Боже, що прийшло ще сто років, а про цього поважного митця, пана Вадима, згадували і приходили на його а, виставки і шукали а, ці, ці виставки, і, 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 і щоб вони були. Бо найкраще визнання для народного художника, взагалі для людини, яка творить, це, це те, що його люблять, його шанують. Чесно, і дуже часто кажуть, що цю картину або неможливо купити, або вона не продається. От. Тому я нам бажаю всім бути єдиними, бажаю, щоб більше таких заходів було. Дякую всім, дякую Юрку, який живе цими виставками. Я завжди, коли його бачу, він завжди біжить, кудись летить, кажу: Юрку, що там привіт, коли там наступна виставка, де ти, що ти робиш? І так далі. Це класно, що є такі люди. Це класно, що є люди, які популяризують наше, українське. Дякую за запрошення. Цьому закладу скоро буде сто двадцять. Та? Ми тут вже, ми вже тут пару слів з пані заступницею проговорили. І, і це, і це ехо таке, чуєте, як, як це круто, як, які в нас гарні є місця, де можна духовно збагатитись. І бажаю нам, щоб ми трималися купи, бо дуже непросто. І дуже кожну родину болить, кожного, кожен думками на сході, кожен думає, як бути корисним. Дай Бог нам єдності. Дякуємо Збройним силам, що дають нам можливість сьогодні тут бути, розмовляти українською і думати про те, і бути впевненим, основне, про те, що наша держава була, є і буде. І Ми будемо мати що передати наступним поколінням, нашим дітям, зокрема. Дякую. Слава Україні!
Героям слава. Творчість митця завжди є щось неповторним. Але творчість Вадима Одайника має продовження в його дітях, в його внуках. І хочу запросити до слова доньку Вадима Одайника, пані Оксану, народного художника України. Пані Оксано, прошу.
Дякую. Без горя радощів, без суму втіх немає. Ви знаєте, дві любові – це м, перша любов – це любов мого тата до мами. Друга любов – це любов до Карпат, дивовижних. Цю любов він передав всій нашій сім'ї, всім нашим знайомим, всім нашим моїй дочці, онукам, всім оцю безмежну любов. Розумієте, де він черпав ото натхнення, отой колір, ото взагалі, я не знаю, ну, це фантастично все. Ну, я можу тільки порадуватися за нього. Я думаю, що він бачить, він не встиг зробити свою персональну виставку, він не дожив, він своїх творчих років мало прожив. Він вчився, потім е, закінчив інститут, зустрів маму, але він мало прожив. Але він так спішив працювати. Ви знаєте, малював, працював, йому дуже це, ну, подобалося. І я <laughs> хочу сказати, пане Юрій, ви фантастичний. Так любити мистецтво, рідний край, Україну тільки може людина, яка має силу, впевненість і волю. І ми всі народжені тут, в Україні, хто народився, хто приїхав, але ми всі сильні, сміливі і вільні. Я дуже вдячна і хочу сказати слава Україні і слава нашим воїнам. І ще я хочу вам заспівати. Не світило вранці сонечко, щось стукало у віконечко, віконечко очинялося.
Я молода! Вибачайте, <laughs> для мене це така подія. Це перша його виставка в музеї. Я молода дивувалася, прилітала дрібна пташечка, чи та пташка щебетушечка, чи та пташка щебетушечка, чи козаченька водошечка. Ой, устану я ранесенько, та й умиюся білесенько, полечу я в далекий край, до милого на швидкий Дунай, його рученьки край крученьки, а ніженьки край доріженьки, піском личенько засипане, а голівонька в сонзіллячку. Слава нашим воїнам, які захищають нас. Слава Україні!
Героям слава!
І ще я хочу, я, вибачайте, я, я взагалі така імпульсивна, вибачайте, бо я художник, і я знаю свої там. Я хочу ще вам низький уклін всім, хто прийшов на цю виставку, хто зараз подивиться цей маленький світ любові мого тата. Дякую. Щиро дякую.
І запрошую до слова куратора цього проєкту пана Юрія Котика.
Ми так не домовлялись, пане Ігор. Я дуже дякую всім, хто прийшли сюди. Дякую вам, пані Оксано, що довірили мені таку справу. Вадим Одайник, я цієї людини не знав, він помер молодий, п'ятдесят дев'ять років, але то, що він створив, як він це зробив гарно, яскраво, красиво і стільки багато. І як попередньо сказав пан Ігор і пан Іван, що людина, яка народилася в Одесі, так любить всю Україну, а в першу чергу Карпати. І всіх запрошую до перегляду експозиції, побачити, що ми маємо шанс бути кращі кожен день. І закликаю вас всіх, щоб ми були кращі сьогодні, завтра і післязавтра. Люблю вас всіх, шаную. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу, прошу, провадьте нагору.